Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я відповім на запитання одного з користувачів на моєму YouTube каналі, який під відео до V B A уроків задав наступне питання. Чи можна зробити так, щоб у Word були зашиті текстові фрагменти, що часто використовуються? Наприклад, паспортні дані якоїсь людини, рахунок чи її ідентифікаційний код. Замість того, щоб відкривати інший документ, копіювати ці дані та вставляти у новий, хотілося б, щоб вони були завжди під рукою. Робиш пару кліків, вибираєш зі списку паспортні дані Іванова А А і вставляється весь набір даних. Або вибираєш зі списку реквізити клієнта А і вуаля, всякий ідентифікаційний код, номер рахунку та інші дані вже вставлені в документ. Чи можлива така зручність? Звісно, можлива, і реалізується це досить просто, за декілька хвилин. І зараз в цьому відео я покажу вам, як це реалізувати. Але спочатку я покажу вже готовий результат. Якщо я правильно зрозумів цього користувача, то нам потрібно, щоб у нас була певна кнопка, яка викликає, ну, наприклад, ось таке вікно. В цьому вікні ми можемо обрати прізвище, ім'я по батькові певної людини і натиснути або вставити паспорт, після чого будуть в документ вставлені паспортні дані, або вставити код, або ще якісь інші дані. Ну, наприклад, якщо ми зараз натиснемо «Вставити паспорт», то ось тут у нас, бачите, з'являється паспорт один. Я не писав там серія номер ка о, там оці всі інші речі. Я просто для прикладу написав паспорт один. Якщо ми хочемо вставити, наприклад, ідентифікаційний код для другої людини, Петров Петро Петрович, натискаємо «Вставити код» і, бачите, вставляється текст ідентифікаційний код. Я сподіваюся, що я правильно зрозумів цю людину, і якщо вам цікава ця тема, то дивіться відео до кінця. Зараз я покажу вам, як все це зробити, щоб і ви могли додавати любі потрібні вам дані в документ в залежності від певної умови. Тож, поїхали, як все це зробити. Відкриваєте документ Word, створюєте новий документ і переходите на вкладку «Розробник» на стрічці. Якщо у вас цієї вкладки на стрічці немає, то її потрібно додати. Клікаєте на файл, Потім обираєте параметри ось тут внизу зліва, переходите на налаштування стрічки і помічаєте галочкою «Розробник». Ось тут в налаштуваннях стрічки основні вкладки. У вас має бути помічено галочкою пункт «Розробник». Якщо у вас цей пункт не помічений, то відповідно цієї вкладки і немає ось тут на стрічці. Після того, як ви помітите вкладочку «Розробник», відмітите галочкою, натиснете ОК, то у вас з'явиться ця вкладка на стрічці. Переходимо на вкладку «Розробник», натискаємо Visual Basic і перед нами відкривається редактор V B A коду. У мене тут вже є створені певні форми і модулі, макроси. Але я зараз покажу вам, як все створювати з нуля. Тому перше, що ви повинні зробити, це активувати верхній елемент Normal. Це елемент верхнього рівня, який доступний для всіх документів Word. Тобто всі програми, які ми будемо створювати ось тут, в Normal, вони будуть доступні з любого документа Word. Активуємо Normal, натискаємо Insert, додати, і натискаємо User Form, додати нову форму. Перед нами відкривається ось таке вікно з заготовкою форми, Toolbox, і ось наша форма, яка створилася, UserForm чотири. У вас це може бути UserForm один, два, три, п'ять, будь-який інший номер. Тепер нам потрібно на цю форму перенести елементи. Форму можна ось так розтягувати, змінювати, як вам заманеться. Властивості форми можна змінювати ось тут, в ось цьому вікні властивостей. Наприклад, заголовок UserForm чотири ми можемо поміняти у властивостях Caption, заголовок. Наприклад, напишемо вставка даних і натискаємо Enter. Змінили Caption на вставка даних, і ось заголовок форми в нас змінився. Так само можна змінити, наприклад, параметр width, ширина, висота і так далі. Але я е, частіше все ж таки користуюся з цими маркерами, щоб просто перетягувати, як мені зручно, це більш швидше робиться. Переносимо на форму елемент label, рядок. Властивість цього рядка змінюємо, наприклад, на pib.
Прізвище, ім'я по батькові людини. Далі переносимо на форму ComboBox, це випадаючий список ComboBox. Клікаємо просто по ось цій іконці ComboBox і натискаємо в тому місці на формі, куди потрібно перенести цей елемент. Розтягуємо, як нам потрібно по, по ширині цей елемент. Ну, приблизно ось так. Можна е, в, у властивостях топ поставити відступ від верхнього краю форми. Для цього виділяємо наш елемент ComboBox і у вікні властивостей знаходимо властивість топ. Зараз у нас стоїть двадцять чотири. Можна обрати, ну, наприклад, двадцять. Бачите, трішки підскочило вгору наш елемент на формі. Так, тепер переносимо ще два елемента Command Button на нашу форму. Перший елемент буде відповідати за е, вставку паспортних даних, а другий елемент буде відповідати за вставку е, ідентифікаційного коду. Для цих елементів е, ширину встановлюю я сто п'ятдесят. сто п'ятдесят для Command Button один і сто п'ятдесят для Command Button два. І щоб вони були на однаковій відстані від верхнього краю форми, то, ну, можна ось тут вісімдесят поставити отак. І, в принципі, думаю, що буде нормально. І властивості Caption для цих форм змінюємо. Виділяємо першу кнопку, властивість Caption, пишемо «Вставити паспорт». Для другої кнопки заголовок «Вставити код». Так, добре. Форма у нас готова. Тепер ми можемо зберегти наш проєкт і перейти до програмування. Для цього натискаємо еф сім, клавіша еф сім на клавіатурі. Перед нами з'являється ось таке вікно редактору коду. Щоб не писати повністю вручну код, я його вже для вас підготував. Він у мене є на моєму сайті. Ось це посилання буде в описі до даного відео. І все, що вам потрібно буде зробити, це просто скопіювати ось цей код. Копіюєте його і вставляєте Замість ось цього кода, який у вас тут був автоматично згенерований. Ось тут зараз не, не повинно бути ніякого коду. Ви просто берете і вставляєте той код, який скопіюєте з мого сайту. Тільки тепер вам обов'язково треба цей код дещо змінити під свої особливості, під особливості своєї форми. Наприклад, тут в коді я писав userform один. Для форми номер один був розрахований цей код. А я створив userform чотири. Тому, звісно, потрібно там, де userform один, змінити на чотири. Всюди в цьому кодові. Так. Якщо у вас ComboBox, наприклад, не один, а, наприклад, ComboBox два, то, звісно ж, в коді потрібно також змінювати і ці параметри. Але я думаю, що тут у вас проблем не буде. Єдине, у вас можуть виникнути проблеми, це з назвою форми userform чотири, наприклад. В моєму випадку треба поставити userform чотири. Також вам потрібно заповнити список своїми даними. Наприклад, ось дивіться, у нас Іванов Іван Іванович і для нього паспортні дані. Петров Петро Петрович і для нього паспортні дані. І так далі по списку. Нижче ось у нас знову Іванов Іван Іванович і для цієї людини номер ідентифікаційного коду. Петров Петро Петрович і для нього номер ідентифікаційного коду. Ці дані ви повинні замінити на свої, на ті, які вам потрібні. І ще нижче ось список людей. Вам також потрібно вставити тут свої прізвища, ім'я по батькові. Прізвище, ім'я по батькові своїх людей, які вам потрібні. Зберігаємо проєкт. Е, трішки пізніше я розповім вам, якщо цікаво, як працює код. Чи давайте одразу розповім. Значить, що ми робимо отут в цьому кодові. В самому низу у нас процедура userform Initialize. При ініціалізації нашої форми ComboBox один заповнюється рядками. Ці рядки – це прізвище, ім'я по батькові тих людей, які нам потрібні. Обираючи з цього списку ту чи іншу людину, можна буде потім натискати на кнопку і будуть вставлятися дані. Тобто за допомогою ось цієї процедури ми створюємо список людей, випадаючий список людей, точніше ми його не створюємо, а заповнюємо той випадаючий список. Далі у нас дві процедури натискання на кнопку. Натискання на Command Button один і натискання на Command Button два. Тут код повністю однаковий, майже повністю. Єдине, в чому різниця, це дані. В першому випадку ми вставляємо в документ паспортні дані, в другому випадку ми вставляємо в документ ідентифікаційний код. Як все працює тут? В цій процедурі ми оголошуємо дві змінних типу рядок Selected Value та Pass Value. В змінну Selected Value ми записуємо значення ComboBox один. Тобто, коли користувач обирає якесь прізвище, наприклад, Іванов Іван Іванович з випадаючого списку, то це прізвище, ім'я по батькові записується в Selected Value. І потім ми проводимо перевірку. Значення нашої змінної Selected Value ми порівнюємо зі списком Іванов Іван Іванович, Петров Петро Петрович, Іванченко Софія Дмитрівна і так далі. І от коли значення Selected Value співпадає із якимось прізвищем, ім'ям по батькові з цього списку, то змінна PassValue тоді дорівнює відповідному паспортному номеру. А якщо, пройшовшись по всьому списку, значення змінної Selected Value не дорівнює ніякому із ось цих от прізвищ, імен і по батькові, то тоді змінна PassValue порожня, в ній немає ніякого значення. Далі ми робимо перевірку. Якщо змінна PassValue не порожня, то ми вставляємо значення змінної PassValue в документ. Все дуже просто. Отже, ми написали, перенесли код, але ми ще не реалізували сам макрос, запуск нашої форми. Форму ми створили, код для неї написали, але вона на екран ще ніяк не виведеться. Тому нам потрібно знову активувати елемент Normal, елемент верхнього рівня, і натиснути Insert Module для того, щоб вставити новий модуль. У нас створюється ось тут новий модуль для Normal. І відкривається вікно редактора кода. В це вікно нам потрібно вставити код, знову ж таки, з мого матеріалу на моєму сайті, який я для вас вже підготував. Копіюєте цей код і просто вставляєте його в ось це вікно. Тут ми створюємо новий макрос, який називається вставка паспортних даних, і виводимо, ну, зверніть увагу знову, userform один show, виводимо форму номер один, а в нас же ж форма номер чотири, тому замінюємо userform один на userform чотири, і show говорить про те, що ми виводимо на екран користувачеві цю форму. Назву макроса ви можете вказати будь-яку свою, але зверніть увагу, що назва не допускає пробілів, тобто всі слова мають бути написані разом, без ніяких пробілів. Ви можете назвати вставка просто, вставка даних і так далі і тому подібне. Цей макрос називайте, як вам заманеться. Добре, натискаємо «Зберегти проект». І тепер, і тепер, якщо ми перейдемо в наш документ Word і натиснемо на вкладці «Розробник» по іконці «Макроси», у нас відкриється ось такий от список макросів. Перший модуль – це той модуль, який я вам показував на початку відео, вставка паспортних даних. А ось модуль два, вставка паспортних даних, це той модуль, який ми щойно з вами створили. Це той макрос, який зараз повинен вивести на екран форму, яку ми зробили раніше. Клікаємо лівою кнопкою миші по модуль два, вставка паспортних даних, і натискаємо «Виконати». Перед нами з'являється ось така наша форма. Тепер, якщо ми з випадаючого списка оберемо якесь прізвище, ім'я по батькові, натиснемо «Вставити паспорт», додається паспорт, «Вставити код», додається код, ну і так далі. Але можна ще більше пришвидшити нашу роботу, щоб не переходити на вкладку «Розробник», макроси обирати, натискати «Виконати». Нам можна зробити так, щоб макрос цей був виведений на панель швидкого доступу. Ось сюди. Для цього ми клікаємо ось тут по іконці налаштування панелі швидкого доступу, натискаємо інші команди, обираємо в списку команд макроси, далі вибираємо створений нами макрос, модуль два, вставка паспортних даних, і переносимо його на панель швидкого доступу. Натискаємо «Додати». Після того, як ми натискаємо ОК, з'являється іконка, клікнувши по якій, ми одразу виконуємо наш макрос. І ось з'являється ось таке вікно.